Всім привіт-привіт! Сьогодні буду намагатися зробити манікюр на правій руці. Всі вважають, що дуже просто бути самоучкою, це набагато дешевше, це набагато швидше і набагато краще. Ну так, я погоджуся з тим, що дійсно це дешевше, чим сходити в салон, але це не простіше. Лівою рукою неможливо зробити професійний манікюр на правій руці. Якщо навіть у вас вийде професійне покриття там якесь, то воно у вас займе дуже багато часу, якщо, звісно, ви правша будете робити лівою рукою. Тож, той час, який ви витратите, наприклад, три години на манікюр чи дві години на, ну, три години в цілому на манікюр, натомість, що вас можуть зробити в салоні за годину, то, ну, то дійсно ви втратите дві години робочого часу, якщо ви працювали, скільки ви там заробляєте на роботі, порахуйте, то вийде вам то дешевше чи не вийде. І до того ж вам ще доведеться все то купити, і доведеться ще також працювати, ви не будете просто так сидіти. Якщо на манікюрчику в салоні ви будете там сидіти і відпочивати, ну, умовно кажучи, там дивитися якийсь фільм чи слухати музику, то роблячи собі манікюр, вам доведеться все ж таки працювати. Дівчата, то не була реклама салону, то просто така дилема, скажімо так. Я сьогодні вирішила зробити щось на правій руці. Давно вже не було манікюру, бачите, вже нігті тут дуже довгі, позакручувалися. І в основному я роблю на правій руці класичний манікюр, бо то простіше і швидше. Так, також роблю комбі, можна також зробити потихесенько, не поспішаючи, то все реально. Але щось час від часу я почала робити класичний, бо весь час не вих-, не вистачає часу, там щось знімаєш, щось там переробляєш, то то набагато швидше. До того ж, коли знімаєш по декілька разів на тиждень, кожен день підпилювати за допомогою алмазної фрези біля кутикули, то якось не дуже гарно. Тож, ну, ну, тож краще зробити класику, щоб там зайвий раз щось там не випилювати і не пропилювати свої нігті. Як ви бачите, я вже нанесла ремувер, потримала десь півтори хвилинки, зітерла все то, вичистила під кутикулою і зараз попросту зрізаю ножицями. Ось таке положення, я не знаю, як то можна все знімати, я намагаюсь вам щось показати, але то дуже незручно, коли перед носом торчить камера, і ти лівою рукою ріжеш, і ще намагаєшся щось там зробити, ну, виходить те, що виходить. Ось такий результат, я вже укоротила нігті, трохи підпиляла і вже зрізала кутикули на всіх На всіх нігт, на всіх пальчиках ось такий маю коротенькі нігті, тут зроблю коротше, бо весь час щось там робити, і якщо навіть буду знімати, то все одно буду робити нарощування, дуже довгі нігті тут і не потрібні. Пиляла я пилочкою м'якенькою, абразивом десь приблизно сто вісімдесят або двісті двадцять гріти, дві сторони, одна м'якіша, друга жорсткіша. Я маю окрему пилочку для нарощених нігтів і окрему пилочку для натуральних нігтів. Також вам раджу робити те ж саме, щоб пилочки були різні, адже там потрібна різна жорсткість, скажімо так. Підпиляла щось по типу квадрату, бо нігті короткі, таке вже попиляєш по шкірі, щось подібне до квадратика. Пиляю спочатку, щоб зробити квадрат, треба випиляти бокові паралелі, а тоді вже по центру зробити рівну лінію. Ось таким чином все відбувається. Що стосується пилочок, де замовляю, ну, по-різному. Іноді в професійному магазині купляю, іноді замовляю на AliExpress, іноді навіть в Аврорі забігаю, купляю якусь пилочку. Так, пилочки бувають різні, бувають гарні, бувають не дуже, то вже з досвідом вже підбираються. Далі ще мені треба додати топ. Ось такий топ я брала під Новий рік собі на тестування, і він мені таки сподобався. Він дуже густий, і, ну, дуже густий, і він такий має ефект, вказано у продавця, що антиподряпини, то стійкий до подряпин. Бутилочка не з цього топу, просто взяла, яка була, і з цієї великої баночки я переливаю туди. Зараз самий такий відповідальний момент, щоб не налити кудись, <laughs> кудись мимо, то все не додати. Подивіться, наскільки він густий, ще він стоїть в прохолодному місці, але ну, він стоїть на вищій поличці, аніж лаки, і все одно він густий, то він сам має таку доволі густу консистенцію. Наносити, я думала, що буде його наносити погано. Так, наносити його, ну, такий специфічний, треба брати велику каплю, то буде його багато розходуватися. Але коли він вирівнюється, по-перше, то дуже добре закріплення, по-друге, то йде вирівнювання додаткове і затягування якихось там проплешин, якщо у вас є на гель-лаку. То мені такі топи подобаються. Не подобається тільки те, що він лягає товстим шаром і швидше, швидше закінчується, ніж рідкий. Але ж треба опиратися на те, який вам потрібен результат. Чи вам потрібен тонесенький топ на швидкоруч, чи топ, який реально працюючий топ. Так, то тонкий може скоріше і стиратись, але то не факт. Буває і густіший топ, товстішим шаром вкладається на ніготь та стирається швидко. То залежить від жорсткості, від самого матеріалу.
Як ви бачите, щось там я проціжую потихесеньку, дуже бутилочку не перехиляю. Немає спеціальної такої бутилочки в цієї фірми з таким гострим носиком, щоб туди попадати прямо в цей флакончик, щоб нічого не розливати, але я і так справилася, впоралася і все окей. Сьогодні я буду працювати, робити швидкий манікюр, бо працюю лівою рукою, тож не отримую від того задоволення. Тому хочеться лівою рукою на правій зробити манікюр якомога швидше. І дуже рідко я щось знімаю, коли роблю на правій руці манікюр, бо то не, ну, не, незручно то все якось підсунути під саму камеру, під об'єктив, щоб вам було все добре видно і щось там показати. Треба робити підготовку. Зараз я пропустила той момент, але якщо ви тільки починаєте і початківець, дивитесь перший раз покриття, як робити, то скажу відразу. Треба забафити, а точніше пилочкою м'якою стороною підняти лускітки, прибрати блиск натурального нігтя, але то треба робити обережно, щоб не перепиляти. Зчесати, зітерти, струхнути весь пил, знежирити, далі тоді треба нанести безкислотний праймер. Тоді наносимо тонесенький шар бази прозорої каучукової, а далі вже що вам потрібно. Робимо вирівнювання бази або тієї ж прозорої, або кольорової. В даний момент в мене кольорова, і я саме нею сьогодні працюю і буду робити вирівнювання, і вона в мене буде основною, основною базою і основним кольором. Все якось так, ну, загальмовано, скажімо так, виглядає, бо це ліва рука. В основному я не пришвидшувала відео, бо воно і так коротеньке, бо тут нічого такого заумного немає, просто покриття і шматочок манікюрчика. Я роблю покриття і відправляю в лампу, поправляю ще пензликом щось, що мені там потрібно біля бокових валиків базу, перевертаю пальчик, якщо потрібно, слідкую, щоб більш-менш у нас, ну, щоб вирівнювалася база, розтікалася, і тільки тоді вже просушую в лампі. Далі після просушки хочу обхитрити систему, хочеться якийсь декор, якийсь дизайн, але не хочеться вимальовувати то лівою рукою. Реально то все зробити, але, дівчата, треба мати час і сидіти, реально з тим всім сидіти. Сьогодні я хочу обхитрувати і маю такий лак з AliExpress, який мені дуже сподобався, я не могла просто пройти мимо нього. Точніше, не з AliExpress, перепрошую, з Аврори, і дівчата заскочила туди. І подивіться, тут такий класний лачок, я зараз його покручу трошечки, щоб те, що там є, рівномірно розподілилося по флакончику і на пензлику було в достатній кількості.
Давайте вже подивимося, що там. Там реально нереальні блискітки. Подивіться, це ось такий лак з ось такою голографікою. Щось нагадує биту фольгу чи бите скло, але воно таке дрібненьке, маленьке і воно взагалі не відтопирчується. За вісімдесят гривень, які я віддала за цей лачок, це просто шикарно. Подивіться, на жаль, камера не передає на нігтях того хамелеончатого, скажімо так, відблиску. Подивіться, вона тільки віддає якесь срібло, але ось ці фіолетові такі розуваті переливи вона, на жаль, не передає. Але то все видно добре на пензлику. Подивіться, і так само воно все переливається на нігтях. Як ви бачите, блискіток достатня кількість, це не реклама, але це просто, ну, обалденний, скажімо, офігенний такий манікюрчик. Таким чином я обхитрила всю систему дизайнів і просто зробила найшвидкісніший дизайн. Просто зробила блискучий, красивий манікюрчик. Нанесла таким чином на всі нігті. Одним шаром мені було достатньо. Якщо хочете більш щільніший, то можна наносити, звісно, два шари. Але так як нігті короткуваті, трошки було вирівнювання, тож все ж таки два шари було б забагато, можна було навіть там і на середньому поменше наносити базу. І маю ось такий результат. Звісно, лак просушила в лампі, тоді нанесла топ і ось такий маю блискучий результат. Шкода, що камера не передає того блиску, того кольору, як воно переливається, саме ось цих розувато-фіолетових відливчиків. Подивіться, нема, просто вони якісь срібні, ви їх всі запримітили на пензлику з тієї бутилочки. Ось такий швидкісний манікюр сьогодні вийшов лівою рукою на правій. Якщо відео вам сподобалось, ставте лайк, пишіть коментарі. До зустрічі в нових відео.